Мене звати Ігор, моль чорна.
Мене завжди обурювало, да, коли дають меню дорослій жінці на 1200 калорій. Що?
Що ти знаєш про це? Я дивився сторіс.
Що ти мені можеш розказати про життя звичайної жінки? Питання, коли тут дихати маткою?
Чоловік, який хоче зі мною зустрічатись, має заробляти 600 тисяч доларів в місяць.
Що ти хочеш великі сіськи, набери вагу. Ну, то есть это нужно сбрасывать 7700 калорий в день. Сидя на гребном тренажере, делать отжимания и подъемы на бицепс, если ты не даешь еды, он будет накопичувати. Мене завжди обурювало, да, коли дають меню дорослій жінці на 1200 калорій. В мене Лізка їсть 1,5. Так Лізки 8 років. Розумієш?
Якщо не годувати цей потяг, він не поїде.
Не поїде. Це точно. Я завжди кажу своїм підопічним, якщо ти в машину не залєш бензину, вона тобі хер кудись поїде.
Да, це правда.
Але вона залізяка, і вона не дурна. А ви хочете на святому дусі, да, встати і кудись там рухатись. Так, як пропонують оці недоблогери, да, молоденькі дівчата. Так само, я вам розкажу, як харчуватися після 40. Що? Тобі від сили 25. Що ти мені, 50-річній тітці, яка зайшла в менопаузу, можеш розказати? Що ти про це знаєш? Ти знаєш, що таке приливи? Ти знаєш, як пітніти вночі? Як знати, знаєш, у мене було таке, я взимку вийшла в тоненькій куртці, бо мені жарко, да? Сідаю в машину і дивлюся, в холодній машині в мене пар над головою. Я думала німб, да? Я так рукою так.
Я тобі популярну тенденції тренду оце відповім. Що ти знаєш про це? Я дивився сторіс.
Да, я дивився сторіс, да, я її, може десь когось Я тепер знаю все.
<laughs> Я тепер знаю все.
І це, по-перше, що ти мені можеш розказати, да? Друге, ти ніколи не була товстою. Що ти мені можеш розказати про схуднення? В тебе нема ні чоловіка, ні дітей, ні навіть собаки сраної. Що ти мені можеш розказати про життя звичайної жінки?
Угу.
Коли ти прокидаєшся, тобі треба нагодувати чоловіка, нагодувати дитину, 5 котів, як у мене, прибрати за ними, одягти, заплести дитину, да, зібрати її до школи.
Це квест.
Це квест. Потім щось собі, да, там, вкинути. В мене 3 чашки кави. Всі знають, що маму до другої чашки кави чіпати не можна.
Бо я маю першу чашку, хочу проковтнути. І потім вже пішла та бігатня. Пов'язана у когось з роботою, да? Хтось іде на 9 ранку і о 6 звідти виповзає. Приповзає додому, дай Боже, о 7, і починається вечеря, посуд і зворотній напрямок.
Угу.
Покупати дитину, розплести, перевірити домашнє завдання і всіх покласти спати. Питання, коли тут дихати маткою,
Тренуватися, слідкувати за харчуванням.
тренуватися, готувати собі? Коли? От якщо мені на це питання, знаєш, кто хочет, ищет возможности, кто не хочет, ищет причины. Серйозно?
Це, мабуть, від тренду тих дівчат, які кажуть, що чоловік, який хоче зі мною зустрічатись, має заробляти 600 тисяч доларів в місяць. Для чого? <laughs> Щоби що?
Щоби що?
Куди ти їх будеш дівати? В місяць.
Ну, я не знаю.
Я теж не знаю.
Для тюнінгу?
Мабуть.
Ну, слухай, тюнінг.
Ну, це можна нову купити. Кожен день купувати нову, і буде тобі тюнінг.
Да, і буде тобі тюнінг. Я тобі так скажу щодо тюнінгу. Повертаємося до моїх 50 років. В мене нема ні ботоксу, в мене нема там, що там у них там ще модняве, да, там.
Губи колять.
Ні, своє.
Ні, навіть не губи.
В мене не своє, тільки нігті. Да. А все інше в мене своє. Я притримуюсь того, що треба доносити то, що Боженька дав.
А потім вже тюнінг.
А потім вже тюнінг. Розумієш? Якщо ти харчуєшся як людина, якщо в тебе достатня кількість жирів, це про дівчат, то ніякий тюнінг тобі не допоможе. Якщо ти хочеш великі сіськи, набери вагу. Бо сіськи – то жирова тканина.
Так простіше ж поставити імпланти. А потім сказати, ну взагалі хотіла більші.
Дорого. Ну, дорого, 5 тисяч. Сіськи то 5 тисяч.
Кожного свої.
Ну, то в кожного своє.
Все одно потім виймають, яка різниця.
Але ж, ну да, але ж я тобі так скажу, там, хочу великі сіськи. Даже в бікіні дозволили на саревах використовувати оці імпланти.
Пушапи?
Ні, пушапи то само собою, використовувати імпланти грудні для того, щоб зробити якусь там красу.
А, імплант.
Бо худа дівчина не може мати великі сіськи. Не може. Зараз заговорили про сіськи, да? Головне, щоб нас там не заблочили, там і не написали 18+.
Ми самі напишемо.
Мы сами напишем?
Звісно.
Ну, добре. Дело все...
У нас блог, в якому можна матюкатися.
Можно.
100%.
Отлично. Зря ты это сказал.
Треба.
Дело все в том, что когда женщина начинает худеть, первыми у нее опадают щеки.
Угу.
Потому что жировая ткань находится у нас вот здесь.
Ну, чоловіків, здається, теж.
Да. Потом женщин покидают сиськи. Они машут платком белым и уходят. Да. И тогда появляется вот такая момент, если грудь изначально была большая, то потом у тебя вместо груди уши спаниеля. И ты с этим уже ничего не сможешь сделать, потому что жировая ткань ушла. Особенно если тебе там 35 плюс, То как бы либо ты хочешь большие хорошие сиськи, либо ты хочешь тонкую талию.
Угу.
Определись с родиной. А тонкая талия и большие сиськи — это уже вот, блядь, ну, сам понимаешь.
Да.
Это пойди вставь тогда себе и не морочи головы. Поэтому, опять же, возвращаемся к этим девочкам, да, которые набирают марафоны. Что такое марафон? Я всегда говорила, люди, марафон – это 40 с лихером километров. Это длинная дистанция. А то, что вы...
Да, в них тоді півмарафони виходять, вони ж 21 день проводять.
Ну, это даже не марафон, это спринтерская какая-то дистанция.
Ну, на півмарафон 21 день. Не 42, 21.
А, ну то есть километр в день, да, грубо говоря.
Ну, типу, да.
Понимаешь, когда вот эти вот все марафоны, особенно меня умиляет там, вы скинете за неделю. Нет, я еще видела недельный марафон.
Недільний марафон?
Да, недельный марафон.
Та це супер спринт якийсь.
Да, недельный марафон, вы за неделю скинете 7 килограммов жира. И ты знаешь, вот внутренний математик у меня просто восстал. То есть 1 килограмм жира – это 7700 калорий.
Угу.
7700. 7 килограммов жира, ну то есть это нужно сбрасывать 7700 калорий в день.
53? Чи скільки там? 54 тисячі.
Расскажи мне, что нужно делать, чтобы сбросить, израсходовать 7000 калорий.
Я не знаю.
Хорошо, базовый <laughs> метаболизм у взрослого человека 2,5-2 800, да?
Угу.
Ну, то есть остается там где-то 4000, да, в день.
В день.
Что нужно? Это нужно голодать, во-первых, да? Я не знаю, сидя на гребном тренажере делать отжимания и подъемы на бицепс, или что это нужно делать для того, чтобы израсходовать еще 4000 калорий.
І при цьому ще мати якийсь непроизвольний секс. Щоб хоч ще трошки додати з гонки калорій.
Да, и при этом не возненавидеть всех и вся, и чтобы тебя не выгнали из дома.
Да. Але ж ми розібрались, без їжі нічого не скидається.
Нет. Для того, чтобы похудеть, надо жрать. Организм скотина устроен таким образом, когда ему чего-то не дают, он начинает это накапливать.
Компенсаторика, да?
Конечно. Если ты ему не даешь воды, ты начинаешь отекать.
Угу.
Если ты не даешь еды, он будет накопичувати. Бо хрен його знає, буде Ігорьоха мене годувати чи ні.
Хочу сразу Ігор.
А чё? Потому что с тобой была та же самая история.
<laughs> Зі мною часто ця історія, да.
Понимаешь? А что касается меня, ну, ты знаешь, какие операции у меня были, да?
Да.
Я пережила онкологию в четвертой стадии, я после этого забеременела, родила ребенка, и мне уже как бы все это уже до жопы карие очи. И сейчас вопрос у меня стоит в том, что либо я сброшу и умру красивая,
Угу. Ну, ти казала, що можна додати туди терапію, але.
а зачем?
Да.
Либо я буду такая, как есть, но я буду радостная и счастливая, понимаешь, и бегать со своим ребенком.